Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Євросоюз розставив нові акценти в політиці щодо біженців. Дискусія довкола американської ядерної зброї в Німеччині. Реформування Верховної Ради розпочав Європарламент. Євросоюз коригує свою політику щодо біженців. У ніч на четвер глави держав та урядів ЄС на екстреному саміті в Брюсселі вирішили двері Євросоюзу для мігрантів поки не зачиняти, але прагнуть зменшити кількість тих, хто в ці двері стукає. Тобто боротися з кризою біженців не лише на території ЄС, а й за його межами. Як саме, з'ясовував Азат Сафаров.
Понад шість годин лідери країн Є С обговорювали у Брюсселі, як вирішити міграційну кризу, що охопила Європу. Щоб зупинити наплив біженців, Євросоюз з одного боку збільшить допомогу Лівану, Йорданії, Туреччині, де проживають мільйони сирійців, та надасть один мільярд євро міжнародним організаціям, які підтримують біженців. А з іншого боку, Є С зміцнить контроль на своїх зовнішніх кордонах.
It is clear that the greatest tide of refugees and migrants is yet to Therefore, we need to correct the policy of open doors and windows.
Цілком очевидно, що найбільша хвиля біженців ще попереду, тому ми повинні переглянути політику відкритих дверей. Тепер ми маємо зосередитися на захисті наших зовнішніх кордонів і на наданні допомоги біженцям в країнах-сусідах.
Now the focus should be on the proper protection of our external borders and on
Для біженців, які вже перебувають в Є С, створять додаткові центри прийому в Греції, Італії і, можливо, в Болгарії. Там їх реєструватимуть та збиратимуть відбитки пальців. Тих, кому дійсно потрібен притулок, розподілять у країнах Є С, інших відправлять на батьківщину. Однак, на думку експертів, перегляд політики відкритих дверей тільки погіршить становище біженців.
The flow is continuing.
Наплив триває, тому чим складнішим буде шлях біженців, тим більше вони страждатимуть, буде більше смертей, процвітатиме контрабанда і торгівля людьми.
So the, the more it is made difficult for them, the more they will be suffering. There will be more deaths, there will be more smuggling, and there will be more human trafficking.
І біженці будуть продовжувати пересуватися, тому міжнародне співтовариство повинно ретельно розглянути це питання і знайти краще рішення.
And people will continue to move. So the world international community, they really have to see this from every angle and see how best they can solve it.
Один з варіантів вирішення проблеми біженців запропонувала канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Вона закликала боротися не лише з наслідками, а й з причинами проблеми, тобто вирішити сирійський конфлікт. Для цього канцлерка готова навіть залучити до переговорів президента Сирії Башара Асада.
Ja, es muss mit vielen Akteuren gesprochen werden.
Ми повинні говорити з ключовими гравцями, до них належить Асад та інші, а також не лише США і Росія, а й важливі регіональні партнери.
Dazu gehört auch Assad, dazu gehören andere, dazu gehören vor allen Dingen äh, nicht nur die Vereinigten Staaten von Amerika und Russland, sondern äh, eben auch regionale wichtige Partner.
Це, наприклад, Іран і Саудівська Аравія. Ми, як країни, які не належать до регіону, не зможемо самі вирішити це питання.
Dazu gehört der Iran, dazu gehören andere Sunni, dazu gehören sunnitische Länder, wie zum Beispiel auch Saudi-Arabien.
У нас багато різних викликів, наприклад, боротьба з терористичним угрупованням «Ісламська держава».
Das heißt, wir werden sozusagen von außen
Заява Меркель може свідчити про зміну політики Заходу щодо сирійського президента. Можливими переговори з Асадом вже вважає і Вашингтон, але за умови, що сирійський президент піде з посади, принаймні незабаром.
Про поглиблення співпраці між Німеччиною та США бурхливо заговорили також у контексті повідомлень про те, що американці розмістять нову атомну зброю на базі в німецькому Бюхелі. Росія не забарилася з погрозами вжити контрзаходів. Д В розбиралася, яка саме зброя має з'явитися в Німеччині.
Авіабаза «Бюхель» у федеральній землі Рейнланд-Пфальц. Тут німецькі винищувачі-бомбардувальники «Торнадо» мають переозброїти новими американськими атомними бомбами. На заміну наявним двадцяти старим бомбам мають надійти двадцять нових. Повідомляють, що вони значно точніші за ті, якими літаки були оснащені досі. Ці плани США різко розкритикували в німецьких ЗМІ. Справа в тому, що ще в березні дві тисячі десятого року німецький Бундестаг доручив уряду Ф Р Н домагатися виведення атомної зброї з території країни. Але поки цього так і не сталося. Взагалі-то Бундесверу заборонено мати на озброєнні ядерну зброю. Але німецькі торнадо все ж оснащують ще з часів холодної війни американськими атомними бомбами в межах стратегії НАТО щодо спільного використання ядерної зброї.
Такая ситуация существует, ну, с самого начала развертывания атомного оружия в Европе, то есть еще до <clears throat> того, как был заключен, собственно, договор о нераспространении.
Ця ситуація існує від початку розгортання цієї зброї в Європі, тобто ще до того, як уклали договір про нерозповсюдження.
Поэтому, то есть, фактически Советский Союз и Россия
Тобто фактично Радянський Союз і Росія визнали, що така практика існує, і фактично з нею погодилися.
на, на практике признали, что такая практика, она существует, и фактически с ней согласились.
То чи можна говорити про плани Пентагону як про порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї?
Die nukleare Teilhabe an sich ähm,
Власне, спільне використання ядерної зброї не є порушенням договору. Існує певна дискусія з приводу оснащення американською атомною зброєю країн, що не мають ядерного озброєння, але цю систему НАТО практикує ще з шістдесятих років минулого століття.
direkte ähm, aber ähm, eine neues oder neuartiges, äh, sondern das ist etwas, was eigentlich schon in der NATO so praktiziert wird.
Олівер Майер, як і багато західних експертів, не вважає, що оснащення літаків високоточними бомбами підвищує ризик застосування подібних озброєнь.
Die Gefahr für einen möglichen Einsatz vor allen Dingen von Russland aus, dass hier äh, sehr äh, offensiv äh, seine eigenen, diese Waffen äh, sind eben ersetzen ja diese Waffen, die sowieso schon stationiert sind und äh, da eben nicht den Zweck der äh, neue Einsatzoptionen zu schaffen.
Небезпека можливого застосування такої зброї походить насамперед від Росії, яка намагається використовувати її як інструмент політичного тиску. Так, Москва вже погрожувала розмістити ядерну зброю в Криму. Що ж стосується атомних бомб у Бюхелі, то тут йдеться лише про заміну старих новими, а не про розширення спектру завдань такого озброєння.
Олівер Майер переконаний, що переозброєння німецьких торнадо жодним чином не пов'язане із загостренням відносин між США і Росією. З ним згоден і Павло Подвиг.
Но, опять же, мое понимание такое, что это, это очень старый план, и это просто он идет и осуществляется шаг за шагом.
Це дуже старий план, і він просто реалізується крок за кроком.
Офіційну позицію з цього питання Міністерства оборони Німеччини нам дізнатися не вдалося. Його представники відмовилися прокоментувати повідомлення про модернізацію атомних бомб у Бюхелі.
Спеціальна місія Європарламенту з реформ в Україні у четвер розпочала свою роботу. Адже якщо Київ не втілюватиме реформ, Євросоюз може скоротити їхнє фінансування. Власне, за ухвалення реформ відповідальна Верховна Рада, але з'ясувалося, що й самому українському парламентові вони вкрай необхідні.
Бернд Ланге – німецький політик, соціал-демократ, який також очолює комітет з міжнародної торгівлі в Європарламенті. Він один з тих, хто допомагатиме українським колегам реформувати Верховну Раду, тим більше, що реформи конче необхідні.
Na, ich glaube, ein Partnerschaftsabkommen und ein Handelsabkommen basiert darauf, dass wir eine Entwicklung stärken wollen.
Я вважаю, що угода про асоціацію базується на тому, що ми хочемо і далі розвиватися.
Und äh, Stärkung des Generalstaatsanwalts, Wirtschaftsreformen, um wirtschaftliche Entwicklung, nachhaltiges Wachstum möglich äh, zu machen und natürlich auch den Prozess der staatlichen Integrität zu stärken und die Frage der Regionalisierung äh, auch äh, zu berücksichtigen.
Тому ми зараз і їдемо в Україну, щоб визначити, що там можна поліпшити в державній системі. Це питання боротьби з корупцією, зміцнення інституту генерального прокурора, економічні реформи, економічний розвиток, стійке зростання і, звісно, забезпечення державної цілісності в питанні регіоналізації.
Для Бернта Ланге це перша поїздка до Києва, і він лише має познайомитися з реаліями Верховної Ради – бійками, блокуванням трибуни, зрощенням бізнесу і влади та випадками так званого кнопкодавства. Ланге налаштований в першу чергу на діалог, як з представниками правлячої коаліції, так і опозиції. Роботи у групи Ланге чимало. Група входить до складу спеціальної місії, створеної на базі меморандуму, який Верховна Рада і Європарламент підписали цього літа. За роботою українського парламенту стежить і громадянське суспільство. Павло Миронов, активіст руху «Чесно», займається моніторингом діяльності Верховної Ради з дві тисячі одинадцятого року. На його думку, Європарламент в першу чергу може допомогти Верховній Раді налагодити ефективну роботу її комітетів.
Як на мене, просто часто не справляються, не вкладали цього термін, який передбачений розпорядженням голови Верховної Ради. І це, як мені здається, що тут може бути або грант, або якісь інші, або консультації, або впровадження якоїсь електронної системи, де може допомогти Європейський парламент.
Європейські та українські політики обіцяють, що громадськість зможе безперешкодно стежити за всіма етапами трансформації Верховної Ради.
Грандіозний скандал довкола Volkswagen щодня обростає новими невтішними для концерну подробицями. Це залишається центральною темою у Німеччині і в нашому огляді новин.
Німецький автогігант Volkswagen визнав, що фальсифікував дані екологічних тестів і в Європі. Про це заявив міністр транспорту Німеччини Олександр Добріндт. У середу через скандал пішов у відставку глава концерну Volkswagen Мартін Вінтеркорн. Понад сімсот людей загинули у тисняві поблизу Мекки. Загиблі паломники, які здійснювали хадж. Ще близько восьмисот людей поранені. Тиснява сталася у четвер у головне мусульманське свято – Курбан-Байрам.
Росія будує дві потужні військові бази поблизу України, повідомляє агентство Рейтер. За його даними, у місті Богучар з'явиться сучасна база на п'ять тисяч військовослужбовців. Інша база будується в районі міста Валуйки Білгородської області. Відстань до українського кордону від нових баз не перевищуватиме сорока п'яти кілометрів. Лева Шлосберга достроково позбавили депутатського мандата. За це рішення псковські обласні збори проголосували абсолютною більшістю голосів. Лідер фракції «Яблуко» у Пскові Лев Шлосберг у серпні минулого року опублікував інформацію про таємні похорони псковських десантників, які, за його даними, загинули в Україні. Шлосберг оскаржить рішення в суді. Авіаконцерн «Боїнг» поставить до Китаю триста лайнерів на суму тридцять вісім мільярдів доларів. Про укладення рекордної угоди сторони оголосили в середу. Крім того, «Боїнг» побудує в ка ен ер фабрику з виробництва літаків. Понад сто іменитих брендів представлять нові колекції весна-літо дві тисячі шістнадцять на тижні моди, який відкрився у Мілані. Міланський тиждень відзначається тим, що здебільшого в ньому беруть участь будинки моди, які є прихильниками відверто сексуального стилю. Зокрема, Дольче Габбана, Роберто Каваллі, Версаче та Гуччі.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW Новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.